Ось ми вже тут. Тут чорненький їсть, і там чорненький за забором. Тут наша серебриста кошечка, тут троє котиків. Ці підросточки, нема сьогодні їхньої ще мами. Тут їсть наш котик, який дуже боїться, щоб не підходити. Там ще чорний котик, але він боїться теж підходити. Водичку ми не поналивали. Три коробочки, ще внизу зелена коробочка з водичкою. Котики вечеряють. Ще там сірий котик, он треба йому дати їсти. Зараз ще тому сірому дамо. А ці тут їдять всі. Їжачків нема, бо холодно, мокро, сиро після дощу.